Ігор Іванович, 8 років триває протистояння і 200 днів повномасштабної війни з Росією, з Російською Федерацією. На щастя, на Черкащині немає воєнних дій, але ми міцно тримаємо фронт теж. Скажіть, будь ласка, ми живемо в умовах тривоги, в умовах воєнного стану, але життя продовжується. Якщо коротко, як би ви охарактеризували ці 200 днів для життєдіяльності області?
Дійсно, за ці 200 днів повноцінної повномасштабної війни український народ, наші воїни проявили себе як мужні, непохитні, вольові воїни, які здатні протистояти абсолютно набагато переважаючій силі противника. І коли ми кажемо, що ми дійсно вільні і ми незламні, в першу чергу ми підкреслюємо те, що нас не здолати цим оркам, ніколи нас не перемогти, як би вони того не хотіли і скільки б вони сюди сили не надсилали. Як казав наш президент, коли йому задавали питання, що для нього кінець війни, на початку він казав, це мир, якщо ми пам'ятаємо. А зараз ми всі кажемо разом з ним, що кінець війни – це перемога. Оскільки наші воїни сьогодні показують чудернацькі результати проявлення і стійкості, і проявлення, саме головне, майстерності у тому, щоб відстоювати свою землю. І я сподіваюся, що ми у цьому сенсі будемо гідними наших воїнів, і Черкащина протягом цих 200 днів показала, що ми дійсно не менш стійкі і наслідуємо приклад наших справжніх воїнів. Якщо на початку війни ми дійсно приділяли увагу, саму головну увагу, це нашій безпеці, обороні, це створенні, вдосконаленні територіальної оборони, рубежів наших, підготовки в самому прямому сенсі і людей, і техніки, налагодженні стосунків і взаємодії, саме головне, з правоохоронними органами, між собою, між військовими, то потім поступово ми приєднали сюди не менш важливий сегмент – це економіку. І наразі він є пріоритетним для нашої області. І сподіваюся, що ці пріоритети залишаться на найближчий час, оскільки наші Збройні сили дають нам можливість саме цим займатися.
Ну, Черкащина впевнено тримає стрій на фронті підтримки нашої армії, підтримки життєдіяльності нашої області, тилової області. І от непокоїть трохи те, що зараз дуже багато говорять про втому, про виснаження ресурсу і взагалі якогось такого морального виснаження. Хотілося б почути вашу точку зору з цього приводу і дізнатися, чи маємо ми ще потенціал для того, щоб і далі продовжувати нашу роботу, і волонтерську, і допомогу армії, і про які конкретні, можливо, справи, конкретну допомогу сьогодні вже можна говорити.
Коли ми говоримо про нашу стійкість і відсутність втоми, я згадую кліп нашого військового одного, який після того, як зайшов в одне із звільнених сіл, сказав, який наш девіз? Ми не знаємо втоми. Да? І після таких слів хочеться всім нам завжди повторювати, що ми не маємо права на втому, на виснаження, ми повинні працювати і робити максимум для того, щоб наша перемога була якомога скоріше. І наразі, характеризуючи діяльність наших волонтерських організацій, характеризуючи діяльність взагалі черкащан, нашого бізнесу, наших аграріїв, ми можемо впевнено казати, що ми сьогодні стійкі, незламні і продовжуємо цю роботу. Наша місія сьогодні одна – це підтримка Збройних сил. Все, що ми можемо робити, це ми можемо організовувати нашу діяльність, це ми маємо опрацьовувати і випрацьовувати відповідну продукцію, матеріали, все повинно функціонувати для того, щоб ми могли таким чином підтримувати нашу економіку, а відповідним чином і наші Збройні сили. Черкащина в цьому сенсі попереду. Ми, якщо початок характеризувати, невеличкі були такі застійні процеси, пов'язані з емоціями, з мораллю людей, щоб налаштуватися, щоб перехідний період, то сьогодні ми за цей період звикли до того, що ми маємо працювати, навіть коли лунають повітряні тривоги. І сподіваюся, що таким чином ми будемо робити все і в подальшому, і це наша сьогодні буде головна задача для того, щоб все робити з точки зору підтримки нашої економіки, розвитку, перспективного розвитку економіки, для того, щоб працювати і за себе, і за ті регіони, які сьогодні перебувають, на жаль, в зоні зіткнення або тимчасової окупації. І сподіваюся, що черкащани в цьому сенсі підтвердять своє реноме як серце України і як серце економічної України. Тому все будемо робити для того, щоб це горде звання нести протягом всього часу.
Не втомимось.
Не втомимось.
Окрім військових питань, вам щоденно фактично доводиться вирішувати суто мирні, суто такі гуманітарні питання, які пов'язані з мирним життям нашої області. І в першу чергу це, мабуть, освіта, освітній процес, так, це збір урожаю, тому що область аграрна, це зрозуміло. Ну і, звісно, підготовка до зими, яка зараз дуже всіх нас непокоїть і тривожить. Якщо можна, коротко по всіх цих позиціях, що вдалося, що не вдалося, які є проблемні питання, можливо.
Дійсно, для керівництва держави і для влади нашої області першочерговими пріоритетами є саме підтримка і розвиток, і увага до найбільш вразливих сфер. А це в нас дійсно соціальна сфера, куди ми відносимо і здоров'я нашу, і освіту. І ці виклики, які перед нами постають з огляду на проходження опалювального сезону, це осінньо-зимовий і, можливо, і весняний період, він очікується, що буде непростий. Коли говоримо про освіту, як ми і передбачали, і до чого ми готувалися, розпочали ми 1 вересня у різних форматах. Це і в стандартному форматі освіти, в системі офлайн, коли дітки пішли в школу. Акценти зроблені на те, щоб це були в першу чергу і першокласнички, вони мають прибувати, гуртуватися і соціалізувати.
Відчути атмосферу <laughs> так, школи.
Це в деяких випадках перехідні класи, це там 4-й, 5-й клас. І, звичайно, акцент на випускні класи, які мають теж готуватися гуртом, спілкуватися і розуміти, в якому форматі вони навчаються і в який час вони навчаються. Тому першочергове завдання зараз для освітян – це перший тиждень у нас вже завершується. Протягом 2 тижнів ми планували саме ввійти в режим роботи шкільний вже, саме в режим роботи шкільний воєнного стану. Наразі ми приділяли увагу це інструктивним заняттям, діям школярів, в тому числі на реагування на різного роду ввідні, це ракетна небезпека, це, можливо, там радіаційна небезпека. Тобто у нас ці категорії всі прописані інструктивно і доведені до освітян, і вони далі продовжують тренувати і готувати учнів, відпрацьовують це в практичному форматі. Наразі ці дні спільно з нашими освітянами працюють представники служби надзвичайних ситуацій у якості наставників, у якості тих, хто підскаже, як діяти і чи правильно вони діють, чи ні. Також представників управління Нацполіції. Тобто я переконаний, що у нас мають освітні процеси війти в такий стандартний режим і здійснюватись вже відповідним чином, як в готовності, точно так, як і ми всі, що це воєнний стан, але навчатися – пріоритет.
Якщо можна, про урожай і про підготовку до зими, мається на увазі всієї комунальної сфери області. Чи є небезпека?
Ми як дійсно Аграрна область, підкреслюємо це, приділяємо велику увагу саме процесу збору урожаю. Наразі у нас оброблено понад 270 тисяч гектар. Це планово, практично показово все за планом. Збір урожаю, в середньому урожайність становить, всі цікавляться урожайністю. У нас вона вища середнього, ніж в цілому в країні. Вона близько 48 центнерів з гектару, хоча в минулому році було близько 58-59 на період цього часу. Проте зібрано вже понад 1 300 000 тонн. Це теж такий вагомий результат, оскільки аграріїв, звичайно, турбує, як з цими
Як реалізувати потім продукт?
зерновими бути, оскільки зберігання – це дуже, дуже такий тяжкий момент сьогодні. Не всі змогли звільнити свої сховища для того, щоб зберігати вже наступний урожай. Проте, зі слів наших аграріїв, все триває своїм чередом, тобто, слава Богу, що працюють порти наші, і в тому числі наша кукурудза, наша пшениця вивозиться сьогодні. І сподіваюся, що ми в готовності будемо розмістити ці всі.
Тобто статус житниці України ми зберігаємо, так?
Так.
Так. Занепокоєння немає. Ну і про тепло взимку.
Що стосується головного питання, як ми кажемо, це підготовка і проведення нашого опалювального періоду. Сьогодні воно теж в пріоритеті нашої державної влади, і, звичайно, ми тут на місцях намагаємось максимум зробити для того, щоб підготуватися в цьому сенсі. В першу чергу приділяємо увагу таки соціально значимим моментам, це наші шкільні заклади, дитячі садочки, виші наші і заклади соціальної сфери, це наші інтернатні заклади, там, де ми найбільш залежні, умовно кажучи, від того, і люди найбільш залежні від нас, наскільки ми підготуємося до зими. У цьому форматі наші там 14 інтернатних закладів практично повністю готові, нами перевірені. Був особисто, відвідував і запаси вугілля, і запаси, саме головне, дров, пелет, відповідають 100% готовності до проведення опалювального сезону. Такі великі наші постачальники, як ТЕЦ Черкаська, на жаль, з точки зору вугілля маємо запас лише на місяць, це близько 18 тисяч тонн. Вони великі дуже споживачі і великі надавачі нам тепла. Ми, особливо Черкаси, практично на 60% залежні від їхнього функціонування. Тому головним пріоритетом зараз залишається налагодження взаємодії і створення відповідних запасів з відповідними умовами економічними і контрактними для того, щоб у них це відбувалося. Перевірили об'єкти теплокомуненерго, зокрема Черкаський, зокрема Смілянський, Уманський.
Практично всі вони готові до зимового періоду. Акценти ми робимо, звичайно, на перехід на альтернативні види опалення, це подалі, умовно кажучи, від газу, для того, щоб були альтернативи. Це і електроопалення, це, звичайно, і твердопаливні котли. Наші найбільш такі вразливі міста – це Ватутіно, це Звенигородка, це
Сміла колись була, так?
Сміла колись була, Сміла вже сьогодні, так, Сміла сьогодні вже має і в тому числі альтернативні котли вони закупили, точно так, як і Корсунь наш теж закупив твердопаливні котли.
Сміла. Зараз вже сьогодні вирівнялась трошки, так?
І працюємо ми дуже спільно і вийшли на керівників проєкту USAID «Енергія», тобто енергетична сфера. Сподіваємося, що вони у форматі цієї взаємодії теж підготують і нададуть нам допомогу. Ми плануємо отримати 13 генераторних установок саме для цих міст, де ми розуміємо, що там альтернативи нема. Як я назвав, це тут Ватутіно, сьогодні у нас це дуже важлива історія, це Жашків, там, де бажано мати додаткові якісь речі, оскільки не все сьогодні можна здобути і знайти, тому що всі ринули зараз в пошуки котлів. Черга стоїть практично до лютого, але ми сподіваємося на допомогу наших партнерів. Цією, в першу чергу, проєкту цього USAID, коли ми отримаємо ці генераторні установки, це такі від 30 до 100 кВт, вони надзвичайно потужно посилять нашу енергонезалежність і енергоефективність. Тому
Тобто готуємося до найгіршого сценарію, але все робимо для того, щоб його уникнути, правильно? Так є. Дуже приємно це чути. Ігор Івановичу, ну багато людей до нас заїхало в область, внутрішньо переміщені особи, і ще лунають заклики і урядовців, і політиків до людей, які залишилися, скажімо так, на тих територіях, які постраждали під час військових дій, щоб вони знову ж таки виїжджали і їхати будуть в тому числі й до нас. Чи готові ми прийняти ще якусь кількість внутрішньо переміщених осіб, і що робимо для того, щоб якось полегшити їхнє життя?
ми наголошуємо у своїй діяльності, і черкащани всі це чують, що ми всі єдині і ми всі українці. Тому нам дуже важливо відноситись до них максимально коректно, з повагою і теплотою. Наразі ми маємо понад 105 тисяч сімей зареєстрованих, ті, які перебувають безпосередньо на Черкащині, тобто вони перебувають в єдиному реєстрі нашому, це внутрішньо переміщених осіб. Серед них, до прикладу, діточок до 18 років понад 43 тисячі, пенсіонерів понад 23 тисячі, тобто визначено, що це в основному така
Вразлива категорія.
населення. Так, населення. І коли ми говоримо про їхнє забезпечення, звісно, якщо люди належним чином зареєстровані, ми відслідковуємо буквально всі платежі, які поступають від держави, Частково це із місцевого бюджету навіть фінансується, для того, щоб соціальні всі виплати відбувалися своєчасно, в першу чергу, і пенсії, і ті виплати одноразові, які ми виплачуємо для внутрішньопереміщених осіб, і в тому числі стимулювання людей, які розміщують внутрішньопереміщених осіб. Відомо, що ми з 1 жовтня, керівництво держави планує підвищити такий стимул з 450 до 900 гривень практично на місяць для тих, хто
Розміщає в себе
розміщує в себе внутрішньо переміщених осіб. Запас міцності в черкащан великий, проте з огляду на те, що мають ці всі речі бути дійсно доглянуті і підготовлені до опалювального періоду, ми наразі маємо ще додаткову можливість десь в обсязі 7,5 до 8 тисяч для того, щоб прийняти людей.
людей прийняти, так?
Так. Це по різним областям відрізняється по-різному. Ми на себе відразу прийняли велику кількість внутрішньо переміщених осіб, і тому у нас вже по розрахункам ми готові саме таку кількість прийняти, але це в порядку взаємодії, я думаю, по всій країні буде вирішуватись пропорційно. Тому сподіваємося, що всіх наших побратимів ми розмістимо і надамо їм і тепло, і саме головне наші вітання, і нашу
Наш радушний, скажімо так, прийом, щоб вони відчули себе все-таки вдома.
радушне, так.
Я думаю, що ми правильно, ми всі українці маємо допомагати один одному. Мова тепер не про українців, тому що традиційно Умань восени стає центром паломництва хасидів, і цьогоріч, до речі, не виключення. Попри заклики до хасидів не приїздити до Умані в зв'язку з тим, що в нас війна, я знаю, що там уже знаходиться більше тисячі паломників хасидів. І, власне, чи контролюєте ви ситуацію, яка вона, наскільки вона безпечна для тих людей, які прибувають, наскільки вона є контрольованою для уманчан? Тобто, яка ситуація в Умані?
Наразі, коли ми готувалися до саме проходження цієї події, ми провели дуже багато нарад відповідних, спільних, в тому числі з фондами, організаторами цього паломництва, з представниками силових структур. І з огляду на те, що ситуація непроста, війна, і йдуть прямі загрози, ми знаємо, що Росія, вона в плані посварити країни майстер. Звичайно, ми рекомендували всім утримуватись від поїздок, і в тому числі і представники самого ізраїльського керівництва, вони теж акцентувалися на тому, що вони утримувалися від поїздок. Але знаючи настрій вірян, вони в цьому сенсі дуже наполегливі. Ми очікуємо десь понад 10 тисяч таких паломників. Наразі у нас сьогодні вже перебуває станом на сьогодні на ранок більше 1500 осіб. Це ті особи, яких вже перевірили. Однозначно ми теж всі заходи безпеки там вживаємо і Превентивність тут грає першочергову роль. Дійсно, ми видали відповідні розпорядження для того, щоб посилити режим контролю. І такий режим буде існувати з 19 по 30 число. Практично головні дні їхнього святкування – це 25 по 27. Зараз ми в цьому розпорядженні визначили, що це буде і посилений пропускний режим, і заборона продажу алкоголю, піротехнічних засобів, різного роду таких, які несуть загрозу. Це і посилені блокпости, пересування як людей, так і автомобільної техніки. Звісним чином, комендантська година, яка існує сьогодні з 23 по 5 ранку, то ми не плануємо її змінювати якимсь чином. Виключення будуть становити саме рішення наші щодо техніки, яка буде привозити. Наприклад, автобуси, якщо вони будуть прибувати вночі, ми будемо контролювати і надавати такі дозволи для того, щоб вони приїжджали. Буде декілька рубежів, можна сказати, перевірок, в тому числі це і візовий режим, це в тому числі і антиковідний режим медичний, в тому числі на предмет занесення якихось небезпечних предметів, речовин за допомогою.
Для уникнення провокацій якихось, я так розумію.
Саме так.
Останнім часом ви суттєво змінили владну команду. З чим пов'язані такі зміни і чим керуєтеся, якими критеріями, коли підбираєте людей в управлінську команду?
Сьогодні маємо 200 днів повноцінної повномасштабної війни, і оскільки життя не стоїть на місці, багато хто із моїх колег і самостійні рішення прийняли от від того, що не всі в стані в такому працювати весь час. І звісним чином багато хто і виявив бажання і підтримав мої пропозиції щодо заняття тих чи інших посад для того, щоб спільно працювати в подальшому. Для мене головними критеріями є якраз не політичні аспекти, а більше практичні аспекти. Це професійність, це бачення ситуації наперед, це вміння прогнозувати, це тенденції, які ми спільно маємо впроваджувати у нас на Черкащині, це вміння працювати в тяжкий час, в непростих умовах, понаднормово, звичайно, і вміння згуртувати також біля себе відповідні колективи, тому що це керівники різного роду, і вони мають це робити для того, щоб разом робити велику справу для черкащан – це рухати все вперед до перемоги.
Гуртом і батька добре бить, а в нашій ситуації ворога. <laughs> Так. Ігор Івановичу, ну от навіть якщо проаналізувати той період 200 днів, ви фактично теж знаходитеся на посаді, періодично в мережі починають з'являтися якісь публікації, які розповідають про якісь надумані там зловживання обласної влади, І відразу скажу, досить неприємно це читати, тому що не розумію людей, які розхитують човен у такий складний час. Цікаво було б дізнатися, як ви ставитеся до цієї ситуації і, на вашу думку, кому це вигідно?
Я добре розуміюся в поняттях, що таке там інформаційна війна або інформаційні кампанії. На жаль, багато хто із посадовців і політиків використовують ці аспекти у різних форматах по всій країні. І не дивлячись на те, що дійсно ви правильно кажете, іде війна, ну, я, наприклад, завжди був і є прихильником нормальної конструктивної критики, коли є визначений порядок, як, звичайно, коли є визначений порядок, як це здійснювати, ким це здійснювати, і саме головне, є за що.
Є за що?
Воно дійсно тоді корисно, ми можемо тоді змінюватися, умовно кажучи, себе коригувати, комусь підказувати, і це нормальне явище. Коли стосується якихось політичних заяв, інсинуацій, то це не про нас і не про мене. Я людина абсолютно відкрита, я завжди всім пропоную діалог, об'єктивно тримати таку велику територію, як Черкащина, з її громадою, тримати кругом руку на пульсі, хто де, що там вкидує, дуже тяжко. І тому я завжди закликав, коли є у когось якісь питання, будь ласка, зустрічаємось, об'єктивно обговорюємо і крокуємо вперед.
І шукаємо вихід з тої ситуації, якщо вона дійсно актуальна.
Якщо вона актуальна, да, якщо вона має місце бути. Коли це просто голослівні заяви, я ніколи не буду, умовно кажучи, на стороні того, щоб тягатися в цих голослівних заявах і один одного ображати.
Зрозуміла позиція. Ну і на завершення, які завдання ви сьогодні ставите перед собою особисто, перед своєю оновленою командою? І, власне, в чому ви шукаєте оптимізм? <laughs> Де його знаходите і як відновлюєте свої сили?
Серед завдань, звичайно, я думаю, сьогодні вони лунають у нас щодня. Це в першу чергу утримання нашого економічного фронту для черкащан, підтримка соціальних наших питань, соціальної сфери, це турбота і про діточок, і про старше покоління, і уміння справитись з викликами, що пов'язані саме із внутрішньо переміщеними особами, тому що це теж немала ділянка роботи для Черкащини, яка при своїх понад мільйон мешканців, да, має ще додаткових півтори, ну, точніше, 150 тисяч, умовно кажучи, навантаження. Тобто це такі речі, з якими ми плануємо, як кажуть, справлятися щоденно. Що стосується головної мети, це в нас головна мета, це, звісно, Економічні процеси, економічний фронт задля того, щоб ми могли надавати максимум допомоги, максимум сприяння для наших Збройних сил. Ми не будемо всіляко підтримувати людей, підприємців, аграріїв, які допомагають армії. Ми будемо намагатися всіляко сприяти і надавати будь-які переваги нашому бізнесу для того, щоб ми розвивалися і для того, щоб черкащани себе відчували, як кажуть, повноцінними українцями і борцями у цій війні.
Про оптимізм.
Оптимізм, звичайно, коли, я думаю, що як і у вас, коли ми бачимо успіхи наших військових, коли ми бачимо дійсно за останній тиждень понад 1000 квадратних кілометрів завойованих, відвойованих земель України, це нам каже про те, що просипаємося і працюємо, і надаємо сприяння по максимуму для того, щоб вся наша територія була якомога скоріше відвойована і стала, як завжди, єдиною могутньою процвітаючою країною.
Дякую вам за розмову. Успіхів вам і владній команді.
Спасибі, спасибі навзаєм.